Так, ось тепер маємо молоточок і дивимось, він у нас має лопнути, і ми подивимося, чи є пліснява всередині. Давай. Та можна отак ось постав його, та і все. Держи рукою. Отак він має легко поламатися. О, все достатньо. Ну, ось що ми бачимо. Солома світла, всередині ніяких навіть натяків на те, що там є пліснява, немає. Ось такий вийшов саманний блочок. Це доводить те, що глина є консервантом для соломи і пліснява всередині сухої стіни або сухого блоку не розвивається, а лише назовні. Але з цим можна боротися.